Ільхам Алієв чітко окреслив національні інтереси Азербайджану. І він продемонстрував, що е, навіть мале, навіть така маленька країна, вона не буде поступатися ані е, перед світовими столицями, хай це буде Москва, хай це буде Вашингтон, хай це буде будь-хто. І він це чітко наголошував, що ми маємо е, свої, свою мету, ми знаємо, як її досягати, і ми можемо бути або партнерами, або брати тайм-аут, як, наприклад, е, з адміністрацією Байдена. І він цього не приховує. Він обіс- пояснив, чому це відбувається, чому е, зараз на тлі зміни на приход адміністрації Трампа відбувається інтенсифікація діалогу зі Сполученими Штатами. Тобто, і це, я вважаю, це дуже такі, перше, сміливо, а по-друге, це е, демонструє силу, бо коли в тебе є чіткі підвалини, коли ти, в тебе є е, е, от, о, ці окреслені червоні лінії, будь-які лінії, і ти е, в їх межах дії, це називає стратегія. Бо відсутність стратегії – це завжди що? Е, метушня перед поразкою. А якщо Азербайджан вже е, вкусив перемоги, він mm-hmm. знає її смак, то він не буде рухатися в цьому напрямку.